Соковиті пироги з м'ясною начинкою та сиром. Чимось схоже на піцу. І це дуже-дуже смачно.
До теплого молока додаю дріжджі, цукор і залишаю на хвилин п'ятнадцять. Додаю сіль, яйце, олію. Перемішую, поступово ввожу просіяне борошно, гарно вимішую, формую тісто і залишаю тісто в теплому місці накритим на годину-півтори. Роблю начинку, до фаршу додаю нарізану цибулю, нарізаний перець, нарізаний помідор. У мене маленький, тому декілька. Також додаю сіль, перець, приправу до м'яса. Гарно все перемішую, начинка готова. Окремо натираю голландський сир на крупну терку. Тісто підійшло гарно, я його обминаю і ділю на дві рівні частини. Кожну розкатую, буду формувати пиріг. Викладаю по краю начинку, формую бортик. Всередину викладаю теж начинку, розрівнюю, бортики змащую жовтком з молоком і в духовку на хвилин двадцять п'ять. Посипаю сиром і ще на хвилин десять. Смачного!